Тилові регіони, яким випала доля порятунку бізнесу, що постраждав внаслідок активних бойових дій, продовжують працювати над розвитком нових стратегій. Задля обміну досвідом, посилення взаємодії, а також презентації робочих кейсів на Закарпатті пройшов міжрегіональний форум «Тилові регіони України. Працюємо задля перемоги».
Західній області України припала роль тилу. І як реалізовувати цю роль тилу, що саме мають робити області Західної України чи західні області, це і варто зараз обговорити, щоб ця робота була більш ефективна, поділитися досвідом, поділитися цими кращими кейсами, успіхами, хто що зробив, для того, щоб інші могли це запровадити в себе.
На Закарпаття релокувалося понад 4 сотні підприємств. Окрім виробничих потужностей, це ще й близько 20 тисяч робочих місць, які також переїхали. Відтак в обласній адміністрації констатують, понад 50 громад отримали плюс до своїх бюджетів, а загальний приріст до казни області склав 144%. Також зріс показник виробленої продукції. Але натомість щоденно з'являються нові виклики як для влади, так і для бізнесу.
Маємо цілу позитивну динаміку, але в той же час останні там тижні ми маємо новий виклик – це енергозабезпечення, режим роботи цих підприємств в тих умовах, в яких ми сьогодні живемо, коли постійно відбуваються аварійні відключення, коли дуже важко оптимізувати графік відключення і графік роботи підприємств. Це ми займаємося щоденно.
Ірина Арештаєва, представниця малого бізнесу, каже, перебої з електроенергією суттєво впливають на прибуток. Втрати навіть не береться підраховувати. Загалом дрібні підприємці повсякчас проходять випробування. Спочатку ковід, потім валютні коливання, а нині електрика.
І зараз саме болюча тема – це електроенергія, тому що ми залежні напряму. Наприклад, мій особисто бізнес не має можливості закупити генератори, тому що в нас досить великі потужності, і нам потрібно от валювати між тим, щоб коли є ця електроенергія, працівники, щоб десь в ці години часу встигати, як то каже, і надати ту саму сферу, ну, якість, яку ми надаємо за ті 2-3 години робочого часу, і десь виходимо вночі, і тому контакт, як то кажуть, працівників, бізнесу, влади для підтримки, він дуже є для нас важливий.
І саме вчасні контакти, правильні й оперативні рішення, подача ексклюзивних проєктів – це ті можливості, якими Україна має скористатися не лише у повоєнний час, а й вже нині.
Але там не йшлося про приватну частину. Стосуються в першу чергу тих, ставши його міжнародним партнером і навіть оголосивши перші суми.
Тилові регіони мають підготуватися і напрацювати робочі кейси.
Очевидно, що тут тилові регіони мають можливість вже сьогодні підготуватися, а завтра при першій же ж можливості стартанути.
Сьогодні поїздами приїжджає гуманітарна допомога і військова справа, завтра цими ж потоками можуть приїхати інвестори і туристи. Тобто, насправді є предмет розмови, є специфіка, специфіка саме тилових регіонів, цьому присвячений форум. Представники міжнародних проєктів, урядових організацій, політичних структур, усіх аналітичних бюро, мозгових центрів, коли дивляться і заглиблюються в цю ситуацію, починають розуміти: стоп, так це ж сама база росту. Якщо тут уже сьогодні можна розвивати економічні і соціальні проекти, то це означає, що ми можемо, не дочікуючись перемоги, уже сьогодні відбудовувати, відновлювати Україну через ці регіони. Це фактично саме перспективна площадка і на зараз, і на майбутнє. Але про це потрібно говорити.
Як це працює на практиці, вже нині може поділитися досвідом Львів. Тамтешня влада згрупувалася і з самого початку активних бойових дій почала приймати бізнес із постраждалих регіонів. За результатами виконання державної програми релокації бізнесу, саме сусідня Львівщина лідирує з-поміж усіх західних областей. Наразі там працює 226 виробничих підприємств. На рівні з державними проектами залучають і фінансові інструменти від неурядових організацій.
Інші інструменти, які ми запровадили, це є безповоротна фінансова допомога релокованому бізнесу, який до нас переїхав і перереєструвався на території Львівської області, це є 100 тисяч гривень. Також це є ваучерна підтримка бізнесу на сертифікацію продукції до 100 тисяч гривень і на отримання послуг, ваучери на отримання маркетингових послуг до 50 тисяч гривень. Також ми підтримуємо виробничі підприємства, даємо гранти до 500 тисяч гривень для представників машинобудівної галузі, легкої промисловості і харчової.
Водночас лише сприятливого клімату для бізнесу замало, каже Орест Гринів. Успіх сучасних підприємців напряму залежить від набору переваг. На Львівщині це зрозуміли 10 років тому і почали своєчасну переорієнтацію на захід, розширення інфраструктурних можливостей, а також покращення логістики. А нині за рахунок цих показників входять до п'ятірки найбільших експортерів України.
Залишити ці підприємства на території України. На території України. Основне завдання у нас дуже розвинутий саме сегмент експортерів. Дуже приємно відзначити, що починаючи з 2014 року, у нас кожного року невпинно зростає обсяг експорту. І те, що 80% нашого експорту припадає на країни Європейського Союзу, що свідчить про конкурентоздатність наших товарів, які виробляються на території області.
І саме на цьому треба робити акцент, каже Олександр Солонтай. У першу чергу курс на західного інвестора, який тут має купу можливостей. При цьому усі програми мають бути орієнтовані насамперед на розвиток із урахуванням особливостей окремого регіону. Але в підсумку дивіденди мають бути відчутні для всієї держави.
З точки зору проєктів, які подаються від України, мають бути враховані інтереси всіх регіонів. Від цього Україна стане тільки сильнішою. Але, звичайно, кожен регіон має в цих проєктах показати свою специфіку. Ті проекти, які подає, очевидно, Закарпаття і Львівщина, Волинь і Буковина, вони відрізняються від проєктів, які подає Слобожанщина чи Херсонщина. І в цьому, звичайно, є специфіка тилових регіонів. Очевидно, що з Росією контакти торгові в найближчий час все. Це означає, що логістичні, інфраструктурні хаби, всі речі, пов'язані з логістикою, перевалкою, це все має будуватися тут. Причому прямо зараз розширятися. Яскравий позитивний приклад – українська залізниця, яка почала розбудовувати залізничне сполучення і в сторону Румунії, і в сторону Польщі, і в сторону Словаччини, Угорщини. І таких прикладів має бути дуже багато.
Українці мають відійти від думки, що працюючі заводи, потужні підприємства чи ті ж логістичні об'єкти мають мати державного власника. Прогнозований успіх завжди у приватних руках, бо це не лише нові можливості, а й фінанси, якими наразі країна не володіє. Найбільш ефективна модель – бізнес, який працює під егідою державної підтримки і за участі міжнародних експертів.
Це тільки початок нашої праці і партнерства з Закарпатською областю. Ми і надалі будемо працювати над здесь на території Закарпатської області зараз як мінімум три проєкти імплементуються. Ми працюємо як в напрямку економічного розвитку, так і в напрямку соціального розвитку і інтеграції внутрішньо переміщених осіб, сприяємо в цьому. І у нас дуже великі плани, і ми сподіваємося, наша співпраця з Закарпатською областю буде плідною.
Систематизувати й об'єднати зусилля влади і бізнесу – складна задача, але цілком під силу професіоналам. Адже приріст, який отримали західні регіони, щоправда, за рахунок втрат на сході і півдні, може зменшитися. Тому нині важливо зосередитися на комплексних рішеннях, які відкриватимуть можливості для нових учасників ринку, а також зможуть втримати позитивну динаміку.